Вітаю, це PostNews. Дайджест новин останньої доби, які варті вашої уваги. А перед тим, як розпочати, підпишіться на канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та залиште коментар. Це допоможе нам створювати більше якісного контенту. Терористична федерація не зраджує традиціям. Вдруге з початку року окупаційні війська вдались до масованої ракетної атаки одразу в кількох містах. Щодо Києва, то кілька пожеж спалахнули одразу у трьох районах – Солом'янському, Печерському та Святошинському. До слова, інформація щодо загиблої жінки у Києві не підтвердилась. Постраждала в лікарні, її реанімували. Загалом у столиці постраждали двадцять дві особи, із них тринадцять госпіталізовані, у тому числі троє дітей. За даними міської військової адміністрації, удар був комбінований. Спершу випустили крилаті ракети, а коли вони зайшли у повітряний простір міста, росіяни запустили ще й балістичні. У Святошинському районі евакуювали мешканців кількох п'ятиповерхівок через нездетоновану бойову частину ракети. Крім того, постраждала база першого київського футбольного клубу «Локомотив». Там одна людина дістала поранення. У спорткомплексі щодня тренується понад пів тисячі дітей-залізничників, у тому числі переселенців з Маріуполя, Мелітополя та Херсона. На щастя, у момент обстрілу дітей на території не було. У передмісті постраждали висотки у Софійській Борщагівці. Загалом на Київщині четверо постраждалих. Пошкоджені два багатоповерхові будинки, приватний будинок, господарчі споруди та автівки. А от у Харкові попередньо шестеро загиблих, п'ятдесят одна особа поранена. З-під завалів врятували близько тридцяти людей. Місто було частково знеструмлене, подекуди зникло водопостачання та опалення. Комунальники все ще лагодять мережі. Окрім руйнації багатоповерхового будинку, пошкоджено торговельний центр та пожежна частина. У Павлограді на Дніпропетровщині російський терор забрав одне життя і стільки ж у прифронтовому Краматорську на Донеччині. Дані не остаточні, тож кількість жертв може зрости. Загалом у вівторок вранці по Україні випустили понад сорок крилатих, балістичних, авіаційних та зенітних керованих ракет. Про це повідомив головнокомандувач Валерій Залужний. Протиповітряна оборона знищила усі п'ятнадцять крилатих ракет. Також оборонцям вдалося збити п'ять із дванадцяти балістичних ракет «Іскандер-М». Ну і, власне, навіть серед сумної статистики є дивовижні звершення. Вночі на підступах до столиці мобільна група зі складу сто першої бригади знищила крилату ракету з кулемета «Браунінг М два». Інформацію підтвердив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Ракета летіла на столицю, але завдяки влучній черзі з кулемета вона не досягла своєї цілі. До речі, вартість знищеної ракети орієнтовно тринадцять мільйонів доларів. Західні ЗМІ на тлі затримки фінансової допомоги України зі сторони США і Євросоюзу видали нову порцію статей на цю тему. Пропоную їх короткий огляд далі. Так, The Wall Street Journal пише, що Києву потрібно знайти цьогоріч тридцять мільярдів доларів, щоб уникнути краху економіки. Інакше Україні доведеться друкувати гроші без допомоги Заходу. Цього року фінансовий дефіцит України складе понад сорок мільярдів доларів. Це трохи менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
Очікувалося, що фінансування від США та Є С покриє близько тридцяти мільярдів доларів. Гроші потрібні для підтримки роботи уряду і використовуються для фінансування зарплат, пенсій і субсидій населенню. Україна може протриматися власним коштом лише лічені місяці, після чого доведеться вживати непопулярних заходів, а саме затримувати зарплати і пенсії. Якщо фінансування не буде, доведеться почати друкувати гроші, що призведе до гіперінфляції і, зрештою, економічного краху, як це сталося з Венесуелою. А от Роберт Зеллік, екс-голова Світового банку, написав колонку для The Financial Times, де запропонував поділити заморожені резерви Р Ф між Україною та бідними країнами світу. Йдеться про нерозвинені країни, які постраждали внаслідок зростання цін на продовольство та енергоносії внаслідок російсько-української війни. Також частину російських грошей варто віддати як компенсацію компаніям, які постраждали від антиросійських санкцій. Передачу резервів Києву Зелік назвав, цитую, елегантним правосуддям та моральною підтримкою для українців. Крім того, на його думку, це буде сигналом для Росії, що та не зможе протриматися довше за Україну. Про те, що передати Україні заморожені російські гроші було б найкращим рішенням Заходу, пише в The Washington Post колумніст видання Макс Бут. Більше того, Америка мала успішну подібну практику. Ці приблизно триста мільярдів доларів і стали б тим, що допоможе Україні воювати проти окупантів, враховуючи проблеми з виділенням грошей від США. Формально є всі підстави, щоб передати ці гроші Україні, пише Бут. Він спирається на дослідження ініціативи Renew Democracy, де на ста тридцяти двох сторінках юристи описали, наскільки реальна перспектива легально конфіскувати в Росії ці гроші. І ще з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у США діє так званий акт екстрених міжнародних економічних заходів, у межах якого Вашингтон у тисяча дев'ятсот дев'яностому році направив іракські активи у США на потреби постраждалих від агресії в Іраку у Кувейті. Також у дві тисячі двадцять другому році активи Афганістану у США перейшли у спеціальний швейцарський фонд і незалежно від Талібану витрачаються на благо афганського народу. Що ж до європейського фінансування, то станом на зараз є наступна інформація. Глава зовнішньополітичного відомства Євросоюзу Жозеп Борель публічно заявив про наявність політичної згоди між державами-членами Є С щодо використання надходжень від заморожених російських активів. Згідно з планом, спочатку кошти будуть розміщені на окремому рахунку, після чого вони будуть використані для підтримки України. А от The Wall Street Journal напередодні написав, що Євросоюз розробляє новий план для збільшення військової підтримки України. Цей план, у разі його затвердження, передбачає відшкодування країнам-членам Є С більш ніж двадцяти мільярдів євро за військову допомогу, яку вони нададуть Україні протягом наступних чотирьох років.
Запропонований план також включає створення спеціального військового фонду, що буде поповнюватись щороку на п'ять мільярдів євро в період з двадцять четвертого по двадцять сьомий роки. Головна мета фонду – компенсувати країнам витрати за спільні закупівлі військової допомоги, включаючи боєприпаси, безпілотники та системи П П О, що надаватимуться Україні. Хмари розгущаються і щодо обіцяних п'ятдесяти мільярдів євро допомоги Україні. Сьогодні стало відомо, що Є С може позбавити Угорщину права голосу у разі подальшого блокування п'ятдесяти мільярдів євро для України, запевняє Блумберг. Наразі країна блокує виплату останнього траншу у розмірі п'ятсот мільйонів євро. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що це питання обговорюватиметься під час його зустрічі з Дмитром Кулебою, запланованою на двадцять дев'яте січня в Ужгороді. Будапешт буцімто може змінити позицію, якщо Україна гарантуватиме, що угорські компанії не будуть додані до списку міжнародних спонсорів війни. А от місцеве видання «Індекс» пише, що до посольства Угорщини в Україні надійшли погрози смерті на адресу міністра Сіярто. Лист, надісланий на електронну пошту посольства, був написаний українською. Анонім заявив, що Сіярто чекає, цитую, вибуховий прийом двадцять дев'ятого січня і рекомендував почати приготування до похорону, додавши «Бог пробачає, а українці ні». Ну і насамкінець, країни Балтії найбільше допомагають Україні відносно до свого В В П. Такі підрахунки Кільського інституту світової економіки щодо частки В В П, яку становить військова, фінансова та гуманітарна допомоги кожного члена Є С Україні станом на листопад минулого року. Інфографіку опублікував все той же Блумберг. Отже, у лідерах опинилась Литва, Естонія та Данія. Аутсайдерами виявились Люксембург, Мальта та Ірландія. Німеччина опинилась всередині списку, поступившись навіть Словаччині. Італія з Францією виявились ближчими до аутсайдерів. НАТО інвестує мільярд двісті мільйонів доларів у виробництво артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це близько двохсот двадцяти тисяч боєприпасів. Генсек Єнс Столтенберг заявив, що війна Росії проти України перетворилась на битву за боєприпаси, тому важливо поповнити запаси. Частину боєприпасів передадуть Україні, а от главком армії Норвегії закликав НАТО готуватися до нападу Росії. Раніше цього місяця про це говорив головнокомандувач Збройних сил Швеції. Подібну заяву минулого тижня зробив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Головнокомандувач Збройних сил Норвегії Ейрік Крістоферсен вважає, що у його держави залишилось небагато часу для нарощування оборонного виробництва, аби мати змогу протистояти агресивній Росії. Зараз є вікно, яке може тривати один, два, можливо, три роки, протягом яких потрібно інвестувати в оборону.
Крістоферсен вказав, що Росія наростила свої військові потужності набагато швидше, ніж очікувалося, і почала співпрацювати з Іраном і Північною Кореєю, які їй у цьому допомагають. Є новини також і щодо розширення НАТО. Після майже року зволікань Туреччина таки вирішила схвалити вступ Швеції до НАТО. За це має проголосувати парламент країни. Перед цим наприкінці грудня рішення підтримав Комітет у закордонних справах великих національних зборів Туреччини. Члени комітету позитивно оцінили кроки уряду щодо вимог Анкари по боротьбі з тероризмом. Туреччина блокувала вступ Швеції, аргументуючи тим, що Стокгольм не виконав взятих на себе зобов'язань щодо видачі ймовірних курдських екстремістів. Нагадаю, для розширення НАТО новими членами обов'язкова згода усіх країн-учасниць. Їх наразі тридцять одна. Востаннє альянс розширювали торік, коли приєдналась Фінляндія, яка межує з Росією. Таким чином, Угорщина залишиться єдиною країною, яка ще не ратифікувала розширення НАТО. Тому прем'єр країни Віктор Орбан публічно запросив до своєї країни прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістоферсона, щоб провести переговори про вступ Швеції до НАТО. Уряд угорського прем'єра Орбана вважає, що шведські політики говорили відверту брехню про стан демократії в Угорщині. Пізніше у липні Угорщина заявила, що відносини зі Швецією мають покращитись, перш ніж заявку Стокгольма на членство схвалить Будапешт. Швеція критикує угорську політику зближення з Росією. Швеція і Фінляндія у травні двадцять другого року відмовились від традиційного нейтралітету на тлі військового вторгнення Росії в Україну і подали заявки на вступ до НАТО. Офіційно фіни доєднались до блоку торік у квітні, а от на тлі минулотижневих розмов у Бундесвері про ймовірне російське вторгнення в країни НАТО, а також найбільші військові навчання НАТО з часів Холодної війни, британський таблоїд Daily Mail вслід за німецьким Більдом публікує напередодні свою ймовірну мапу вторгнення Росії в НАТО. Одразу заспокою, це не плани на завтра чи на наступний рік. Це карта баталій далекого дві тисячі сорок четвертого року. До слова, розробили мапу колишні військові керівники та експерти з безпеки. Отож, Росія одразу приєднає до себе Білорусь, як нацистська Німеччина – Австрію. Далі широким фронтом із бронетехнікою Р Ф почне наступ на країни Балтії та спробує пробити коридор до своєї так званої Калінінградської області, яка до Другої світової була частиною Східної Прусії. Також бачимо ракети великої дальності, які вражають цивільні цілі по всій Європі та гакерські атаки на мережі транспортних сполучень. Однак чи не найцікавіша загадка про ядерні ракети Ірану та Північної Кореї, які, на думку аналітиків із Daily Mail, цілком можуть бути в списку союзницької допомоги для Р Ф. Британський таблоїд також наводить заяву британського генерала армії С Ш А у відставці Кевіна Райана. Мовляв, цьогоріч витрати Росії на оборону зростуть до ста сорока мільярдів доларів, а це третина національного бюджету. До слова, рупори Кремля, так звані РосСМІ, про дійти до Лісабона останнім часом вже не згадують. Сподіваємось, мапа Daily Mail залишиться фанфіком, а не страшною реальністю, як от, наприклад, мапа від німецького Bild у грудні двадцять першого року.
Сьогодні пройшла перша у цьому році зустріч формату «Рамштайн», а загалом це вже вісімнадцяте засідання. Цього разу воно було віртуальним. Нову зустріч контактної групи анонсували напередодні в Пентагоні. Міністр оборони України та США перед цим обговорили останні новини. Ллойд Остін запевнив Рустема Умєрова, коаліція союзників і партнерів, як і раніше, віддана підтримці України. Додам, заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх вкотре висловила позицію оборонного відомства та наголосила, що Конгрес США має ухвалити додатковий законопроєкт про продовження фінансування України. А йдеться, нагадаю, про понад шістдесят мільярдів доларів. Нагадаю, крайнє сімнадцяте засідання у форматі «Рамштайн» відбулось торік, двадцять другого листопада. Тоді фокус був на підготовці до зими. Зокрема, розглянули питання додаткових систем П П О, артилерії та боєприпасів. Між владою та бізнесом напередодні ввечері відбулась таємна зустріч на тлі арешту інвестбанкіра Ігоря Мазепи. Керівництво Верховної Ради і члени економічного блоку уряду провели закриту зустріч із підприємцями щодо тиску силових структур на бізнес. Деталями зустрічі ділились Forbes. Медіа посилається на бізнесменів, які буцімто були на зустрічі. З боку влади була міністерка економіки Юлія Свириденко, очільник Мінцифри Михайло Федоров, старша радниця керівника Офісу президента Дар'я Зарівна, а також спікер парламенту Руслан Стефанчук. Журналісти пишуть, що бізнес висловив обурення діями силовиків. Тотально. Також у статті згадується про заяву громадського руху «Маніфест сорок два» по справі Ігоря Мазепи. Нагадаємо, об'єднання офіційно анонсувало попереджувальну акцію протесту, а саме зупинку роботи своїх підприємств на годину першого лютого. Звісно, якщо влада не відреагує на вимоги. Бізнес просить ухвалити низку законодавчих ініціатив. Перш за все йдеться про обмеження зловживання владою під час обшуків, арешта рахунків чи майна. Також серед вимог позбавити усі правоохоронні органи, окрім БЕБ, можливості розслідувати економічні злочини. Від уряду також вимагають ініціювати створення постійно діючої комісії у форматі уряд, правоохоронні органи, бізнес-об'єднання. Робота комісії має бути публічною, а її рішення обов'язковими для виконання правоохоронними органами. Також просять звільнити Мазепу із СІЗО, йдеться у заяві. А от епопея із безперешкодним імпортом сільгоспродукції з України в Європу, схоже, наближається до фінішу. Однак не дуже втішного для України. Єврокомісія запропонує зміни до торгового законодавства Є С, які дозволять запроваджувати обмеження на імпорт української сільгоспродукції до сусідніх з Україною країн. Як заявив єврокомісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс, відповідна пропозиція від Єврокомісії ймовірно включатиме специфічні для кожної країни захисні заходи, які дозволять Брюсселю блокувати імпорт, якщо ринок певної країни буде переповнений. Таким чином, Є С надасть додаткові гарантії Польщі та іншим країнам-членам. Заходи розроблені на період до червня дві тисячі двадцять п'ятого року та мають бути схвалені Європейським парламентом і більшістю країн-членів Є С.
Представники Є С на умовах анонімності розповіли, що нині розглядається можливість введення квот на м'ясо птиці, цукор і яйця з України. Однак жодного рішення щодо цього поки немає. Ізраїль через катарських і єгипетських посередників запропонував Хамас багатоетапну угоду, що передбачає до двох місяців паузи в бойових діях для звільнення усіх заручників, які утримуються в Газі. Про це повідомляє американське видання Axios з посиланням на двох ізраїльських чиновників. Напередодні стало відомо, що прем'єр Беньямін Нетаньягу відкинув умови Хамас щодо припинення вогню в угоді, укладеній за посередництва США, Катару та Єгипту. Палестинське бойове угрупування вимагало повного виведення ізраїльських військ із Гази, перш ніж воно звільнить решту – сто тридцять заручників. Цю пропозицію Нетаньягу категорично відхилив. Що ж до позиції Європи, то міністри закордонних справ країн Є С заявили про те, що створення палестинської держави є ключем до досягнення миру. Проте вони вказали на складнощі у переконанні Ізраїлю. Нетаньягу відкидає таку ідею. Є також оновлена статистика кількості загиблих у секторі Гази – більше двадцяти п'яти тисяч осіб. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я Хамасу. А от під час нападів бойовиків Хамасу, спричинених нападами сьомого жовтня на Ізраїль, загинули тисячу сто людей. Американська розвідка вкотре закликала росіян до співпраці. У новому ролику Ц Р У головний герой – це збірний образ тридцятип'ятирічного колишнього десантника, який зараз служить в Г Р У. У своєму монолозі він згадує про виховання батька у патріотичних традиціях. Однак в певний момент герой зрозумів, що Р Ф роз'їдають корупція та зв'язки. Це вже третє відео, якими американські розвідники намагаються завербувати громадян країни-агресорки. Представник служби запевнив, ролики мають ефект. Якби вони не працювали, ми б не зробили третій. Народні депутати цьогоріч зароблятимуть більше. Зарплата нардепів прив'язана до прожиткового мінімуму, тож цьогоріч політикам підвищать посадові оклади. Так, голові Верховної Ради з тридцяти двох тисяч з лишнім до тридцяти шести тисяч з лишнім. Першому заступнику з тридцяти однієї тисячі до майже тридцяти п'яти тисяч гривень. Голові комітету з двадцяти восьми тисяч до майже тридцяти двох тисяч гривень. Члену комітету з майже двадцяти семи тисяч до тридцяти з лишнім тисяч гривень. Крім самої зарплати, депутати отримують кошти на компенсацію їхньої діяльності, гроші на оренду житла, а інколи премії за інтенсивність роботи. Наприклад, кожен нардеп, у якого немає житла в столиці, має право отримати майже двадцять тисяч в місяць за компенсацію оренди квартири. Загалом, на роботу Верховної Ради цьогоріч витратять один і чотири мільярда гривень. Для порівняння, минулого року парламент обійшовся бюджету в один і двадцять шість мільярда гривень.
Російський контент вбиває. І це не фігура мови. Російські блогери та музиканти торік заробили п'ять мільйонів доларів на українцях, які переглядають їхній контент у YouTube та слухають російську музику на стрімінгових сервісах. За розрахунками контент-маркетингової агенції TopLead, за останній рік росіяни заробили в Україні майже вісімдесят два мільйони доларів на переглядах свого контенту. Із цієї круглої суми аж п'ять мільйонів сплатили у російський бюджет. Один еф пі ві-дрон коштує приблизно п'ятсот доларів. Неважко порахувати, що на п'ять мільйонів, які отримав російський бюджет від українських переглядів, росіяни зможуть придбати десять тисяч еф пі ві-дронів для окупаційної армії. У столиці оголосили про плани демонтувати мафи біля станції метро Либідська. Департамент територіального контролю міста Києва зазначає, що демонтують та перенесуть в інше місце тринадцять споруд. А роботи проведуть з метою недопущення перешкод на шляхах евакуації та прямування пасажирів до та зі станції метро. Раніше вже відбулись демонтажі тимчасових споруд біля станцій метро Лук'янівська, Дорогожичі, Політехнічний інститут, Житомирська, Звіринецька, Берестейська, Героїв Дніпра та Шулявська. Чотириденний робочий тиждень запровадить наступного місяця Домініканська Республіка. Вона стане першою країною Карибського басейну, яка долучиться до такого експерименту. Наразі мова йде про шестимісячний період. Він буде добровільним для компаній і не призведе до зниження зарплати для тих, хто захоче взяти в ньому участь, повідомляє Аль-Джазіра. Цей крок був розроблений після того, як з'явилися позитивні результати пілотування чотириденного тижня в таких країнах, як США, Великобританія, Ірландія, Австралія, Нова Зеландія та Ірландія. Експеримент у деяких випадках був викликаний пандемією ковід дев'ятнадцять і аргументом, що тривалі години не завжди призводять до більшої продуктивності. Із шістдесяти однієї компанії, які минулого року приєдналися до британського експерименту, п'ятдесят шість продовжили його, а вісімнадцять зробили перехід назавжди. А от у США керівники компаній змирились із гібридним графіком роботи з офісу та віддалено з дому. Лише шість із ста п'ятдесяти восьми опитаних компаній сказали, що вони нададуть першочергову увагу поверненню працівників в офіс, пише Axios. Приблизно чверть американських працівників принаймні частину тижня працюють з дому. Останні дослідження показали, що робота віддалено не впливає на продуктивність ні негативно, ні позитивно. А на цьому все. Наприкінці закликаю вас підписатись на канал, натиснути вподобайку та лишити коментар. Ну і звісно, не забувайте бити у дзвіночок. Ваші реакції допоможуть нам створювати ще більше цікавого контенту. На все добре!